Уявіть собі густий похмурий ліс, де дерева шепочуть таємниці минулого, а земля просочена кров'ю забутих героїв. Це Тевтобурзький ліс, місце, де в 9 році нашої ери розігралася одна з найшокуючих драм античної історії. Головний герой цієї історії – не римський імператор чи легендарний гладіатор, а варвар, який хитро використав знання своїх ворогів проти них самих. Його звали Арміній, і він став символом опору, що змінив хід імперії. Ця стаття – подорож у часі, де зрада, стратегія і дика природа переплітаються в епічну оповідь. Готові? Тоді вперед, крізь хащі історії. Народжений близько 18-го року до нашої ери у племені херусків, одній з багатьох германських племен, що населяли землі за Рейном, Арміній, або як його звали на германській, Герман, не був звичайним варваром. Його батько Сегімер був вождем, але Римська імперія, що невпинно розширювалася, не терпіла незалежності. Ще хлопчиком Армінія відправили до Риму як заручника, типова практика для підкорення диких народів. Але те, що мало зламати його дух, навпаки, загартувало. У Римі Арміній отримав елітну освіту, вивчав латину, філософію, військову справу. Він служив у римській армії, бився в Паннонії та Іллірії, дослужився до рангу еквіта, римського вершника. Уявіть, високий, русявий германець у блискучому римському обладунку, що командує легіонерами. Римляни довіряли йому, бо бачили в ньому цивілізованого варвара. Імператор Август вважав його лояльним, а Публій Квінтілій Вар, губернатор Германії, навіть називав другом. Але в серці Армінія тлів вогонь помсти. Він бачив, як Рим грабує його землі, нав'язує податки і руйнує традиції. «Вони називають це миром, а роблять пустелю», міг би сказати він, перефразовуючи Тацита. Арміній повернувся до Германії близько 7-го року нашої ери, нібито як союзник Риму. Але насправді він плів змову. Об'єднавши племена херусків, марсів, хаттів, він готував пастку. Германці, відомі як люті воїни, але роздроблені, знайшли в ньому лідера. Арміній знав римську тактику – дисципліновані фаланги, облогові машини, фортеці. Він вирішив використати це проти них, воювати як Рим, але в диких умовах. Римська імперія на початку першого століття нашої ери була на піку могутності.
Август мріяв про повне підкорення Германії, перетворивши її на провінцію. Вар, досвідчений адміністратор, але не геніальний полководець, керував трьома легіонами – 17-м, 18-м і 19-м, загалом близько 20 тисяч вояків, плюс допоміжні сили. Вони базувалися в таборах уздовж Рейну, але Вар планував просуватися глибше. Арміній, як довірений союзник, часто відвідував Вара. Він розповідав про бунт далеких племен, пропонуючи провести римлян через ліс, щоб швидко придушити заколот. Вар повірив, чому б ні. Арміній же свій. Але це була майстерна зрада. Германець знав: римські легіони непереможні на відкритому полі, де вони можуть вишикуватися в фалангу. Але в густому лісі, з болотами і пагорбами, їхня дисципліна стане слабкістю. Восени 9-го року нашої ери Вар рушив у похід. Колона розтягнулася на кілометри, легіонери в важких обладунках, обоз з жінками, дітьми, рабами. Дощ лив стіною, перетворюючи стежки на багнюку. Арміній відлучився з частиною своїх воїнів, нібито для набору підкріплень. Насправді він збирав сили до 15-20 тисяч германців. Тевтобурзький ліс – це не просто гай, це лабіринт з дубів, буків, ярів і боліт на півночі сучасної Німеччини. Римляни, втомлені, мокрі, повільно просувалися вузькою стежкою біля пагорба Калькрізе. Раптом свист списів, рев рогів. Германці напали з засідки. Арміній застосував римську тактику проти римлян, розділив сили, атакував фланги, використовував місцевість. Його воїни, легкі, мобільні, в шкіряних обладунках, кидали дротики з-за дерев, зникали в хащі. Римляни не могли вишикуватися. Колона розірвалася, обоз загруз у болоті. Вар намагався організувати оборону, але дощ змивав щити, блискавки лякали коней. Битва тривала 3 дні. Перший день – шокова атака. Римляни втратили тисячі. Другий – спроба прориву, але германці звели барикади з повалених дерев. Третій – фінальний розгром. Вар, поранений, вчинив самогубство, кинувшись на меч. Його легіони були винищені, загинуло від 15 до 20 тисяч римлян. Германці захопили орлів, священні символи легіонів, і принесли в жертву богам. Уявіть жах. Ліс, завалений тілами, де варвари святкують, а вцілілі римляни тікають до Рейну. Арміній став героєм, він не просто переміг, а принизив Рим, показавши, що варвари можуть вчитися і перевершити. Новини про поразку вразили Рим як грім. Август, за словами Светонія, бився головою об стіну, вигукуючи «Варе, варе, legiones redde, варе, поверни легіони».
Імперія втратила не тільки солдатів, а й престиж. Кордон зупинився на Рейні, Германія залишилася вільною. Легіони 17, 18 і 19 ніколи не відновили, їхні номери стерли з історії. Арміній не зупинився, він воював далі, відбиваючи римські контратаки під проводом Германіка, племінника Тіберія. У 15-16 роках нашої ери Германік знайшов поле битви, поховав кістки, але не підкорив германців. Арміній загинув у 21 році нашої ери від рук родичів, зрада в зраді, типова для племенної політики. Сьогодні Тевтобурзький ліс – місце археологічних знахідок, шоломи, мечі, монети. Арміній став національним героєм Німеччини в 19 столітті з пам'ятником Герману в Детмольді. Його історія – урок. Знання ворога може стати зброєю, а гордість імперій – їхньою слабкістю. Арміній не просто зрадник для римлян чи герой для германців. Він – символ гібридної війни, де варвар стає майстром, навчаючись у цивілізації. У світі, де імперії падають від несподіваних ударів, його оповідь нагадує: ліс завжди ховає таємниці, а справжня сила в адаптації. Чи не так само сьогодні? Думайте про це, дивлячись на сучасні ліси конфліктів. Історія Армінія – вічне нагадування, навіть Рим не вічний.